Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Вчора нарешті ми подарували трактор Вадимові з мамою. Думаю, ви бачили це на наших сторіночках. Це зовсім не фейк. Хто думав, що ми подаруємо, заберемо, зможе в цьому переконатися, що це не так, бо побачить ще не одне відео, як вже користуються цим трактором наші переможці. А зараз давайте коротко, бо оновили повністю асортимент, якраз повідвантажували всі попередні замовлення і наповнили майданчик тракторами, які теж попередньо вже перевірили. Але ви знаєте, що ми перед кожним продажем техніки, перед доставкою ще раз детально перевіряємо всі функції. По необхідності робимо заміну мастил, міняємо підшипник, сальник, все, що необхідно, оскільки просто трактор може стояти, а потім, коли ти його тестуєш, починає проявлятися якась слабинка, там сальник чи будь-що, і ми це все, власне, перед самим продажем, не заздалегідь, оскільки передбачити це важко. Давайте тепер по цінах пробіжимося, що є на майданчику. B1620 повний привід 4300, ціни самовивіз нашого майданчика, доставка нашим транспортом можлива без проблем. Чудовий ZL1-185, 6400, знову ж таки 6400, але без фрези, 7 з ґрунтофрезою GT3. Можна купити без ґрунтофрези, гідропідсилювач, функція оберт на місці, по шинах тут повний порядок. 6400, якщо не потрібно ґрунтофрези, і 7 з ґрунтофрезою. Т-22, ціна 7500, укомплектований ґрунтофрезою, 22 сили. Т-240, 24 кінських сили. Давайте по шинах, цікаво по роках. Що цей рік? 99-й рік, нульовий місяць. А тут що по роках? 2001 рік. Трішки свіжіший, 24 сили, 7600. Це буде з ґрунтофрезою. Далі. КТ Кубота 24. Він же Hitachi TZ 24. Ціна 8900. А отут що по роках? Тут по роках 2002, сьомий місяць. Далі GL 240, ще GL 241 одненька є. 7600, 241 буде 8. Чудовий з кабіною тракторець на хайспід коробці 417. Дійдуть руки, підготуємо. По ціні 14500 з ґрунтофрезою, пам'ятаєте? Класна підбірочка по Ісекі, зараз заціните.
Дуже хороша підбірка по Ісекі. Сіальчик 19, 17 на 19 в прекрасному стані. По шинах. Будемо робити огляди. Я думаю, вже наступного тижня трішки морози відійдуть, зможемо помити, бо зараз недоречно це робити і на мороз десь їх виставляти. Сіал 17, ціна 6300. Молодший брат теж в чудовому стані, Сіал 173. Знову ж таки, по роках цікаво, різниця, та сама модель. Так, це 93-й рік або 5-й, 3-й, скоріш за все. Давайте ще тут глянемо. 93-й. А вже 173-й. Де тут роки? От є. Це вже 2000-й, бачите. Різничка в роках. Той самий трактор, плюс-мінус, ну, функціонал відрізняється, як і в кожному японці, але дуже